Перше вересня таке чарівне свято. Ми ціле літо чекали на цей день. Але трішечки сумно, бо в нас ще не готове тимчасове укриття. Але ми з нетерпінням чекаємо на нього, щоб знову пройтись до школи, пройтись коридорами і сісти в наші класи, які з нетерпінням чекають на нас.
Було так весело, стільки галасу, але час повертатися до школи знову настав. Не хвилюйся, друзі й веселощі зроблять ці дев'ять місяців приємними. Де не встигнеш озирнутися, канікули повернуться, наповнені тисячі атракціонів. Я бажаю тобі удачі і нового навчального року, сповненого посмішками і суцільними дванадцятками.
Нехай цей рік буде яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог.
Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним, а ми будемо допомагати осягати таємниці наук.
Дорогі учні, день першого вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і відносно легкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо усім вам на цьому шляху підкорити нові звершення та досягти своєї омріяної мети.
Нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою у майбутньому вашому житті.
З нагоди початку нового навчального року бажаю вам наполегливості у навчанні, сил рано вставати, а також досягнення своїх цілей, які ти з невеликим зусиллям безумовно зможеш підкорити.
Бажаю, щоб один з найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетним хвилюванням, усмішками та радістю. Старання, терпіння, удачі!
Закінчився божевільний відпочинок, тому потрібно подумати про навчання та концентрацію. Але не роби сумного обличчя, адже веселощів з друзями буде ще чимало. Запакуй літнє сонце до свого рюкзака, і нехай він буде з тобою до кінця навчального року.
Лунає перший дзвінок.
І канікули будуть забуті на наступні дев'ять місяців. Я бажаю вам, щоб ви добре використали цей час і довели собі, що навіть з невеликою роботою і рішучістю ви можете досягти важливого. Нехай цей новий рік стане для вас проривом.
Дорогі першокласники, нехай День знань стане для вас світлим і радісним святом. Нехай навчання дарує задоволення. Бажаємо вам цікавого і веселого шкільного життя, прагнення до знань і нових відкриттів.
Дорогі мої учні, я рада вас бачити після довгої перерви. Сподіваюся, що під час канікул ви гарно відпочили, засмагли і скучили за нашою рідною школою. Бажаю вам, щоб в цьому навчальному році ви отримували тільки позитивні емоції, гарні оцінки, були активними на уроках і були допитливими. Бажаю вам успіхів!
Нехай цей перший дзвінок відкриє двері до наступної інтелектуальної пригоди, а щоденні зусилля, вкладені у навчання, приносять найкращі результати.